Наливаємо у басейн воду плюс тридцять три градуси. Якщо ви використовуєте міні-басейн ще для загартування, то кожні три дні знижуємо температуру на один градус, доводячи її до кімнатної температури. Це при умові, що ви граєте у басейні кожного дня. Висипаємо у воду камінці. У мене вони білого та чорного кольорів. Камінці важкі, тому відразу опускаються на дно басейну. Завдання для дитини – викласти за допомогою камінців будинок, квіти. А далі дитина може пофантазувати і придумати щось своє. Також за допомогою камінців можна закріпити вивчені букви, цифри та геометричні фігури, виклавши їх на дні басейну. Бажаю здоров'я та цікавих відкриттів!